Колеги, схаменіться! Ну що ви робите? Ну зараз до нас звернулися посли "Великої сімки". Да, може подобатись, не подобатись, але ж ми їх просимо за гроші. Ми ж до них ідемо і кажемо: Сполучені Штати Америки, дайте нам грошей, Канада, дайте нам грошей, Великобританія, Франція, Японія, дайте нам грошей. А далі Німеччина, дайте нам грошей. А далі? А далі вони звертаються до нас позавчора, всі посли, це спільна позиція, говорять: не призначайте нових членів Рахункової палати до прийняття нового закону, тому що вони хочуть знати, що їхні гроші порахують. Вони відповідають перед платником податків з С Ш А, з Франції, з Німеччини, щоб нам віддати їхні кошти, щоб ми тут відбудовувалися, збереглися. А ми що говоримо, нам наплевать? Ну ви що робите взагалі? Нащо це робити? А далі ми вийдемо і скажемо: а ви знаєте, в нас проблеми в Сполучених Штатах, ай-яй-яй-яй, як виходить. А ви знаєте, в нас проблеми в Євросоюзі, ай-яй-яй, які... Так це ж ганьба якась. Далі буде виходити президент і казати: я не тряпка. Нащо це все? Чому ви просто нехтуєте тими людьми, кого ми же просимо? Ну це одно, ви йдете як людина і кажете: допоможіть мені. Вам говорять: добре, ми допоможемо, але ми хочемо бачити, як ти витрачаєш ці кошти. А ти кажеш: да пошли ви. Да це що ж взагалі таке? Друзі, схаменіться, не робіть цього, не протягуйте просто, щоб зробити головою Рахункової палати цю Піщанську, наближену до родини Зеленських, на її сестру оформлена вілла родини. Нащо це все робити? Буде чергова ганьба. Зупиниться!